Урожайність культур багато в чому залежить від якості посівного матеріалу. Дрібні і легкі насіння не можуть дати сходів необхідної для активного росту сили, а тому рослина з нього вийде кволим, а деякі насіння можуть і зовсім не зійти, тоді доведеться пересівати грядки. Але час вже буде втрачено, щоб уникнути подібної проблеми, потрібно заздалегідь перевіряти схожість насіння. Що таке схожість насіння і навіщо її перевіряти? Схожістю насіння називають відношення кількості пророслих насіння до загальної кількості посаджених, виражене у відсотках. Так, якщо сто насіння зійшли вісімдесят, то їх схожість становить вісімдесят. Але в домашніх умовах зазвичай немає необхідності в точних розрахунках. Досить лише зрозуміти, придатний матеріал для посіву чи ні. Перевірка схожості насіння проводиться при вирощуванні рослин у великих масштабах і в комерційних цілях. Городники часто обходяться без неї, але в наступних випадках вона необхідна. Посівний матеріал старий і потрібно зрозуміти, чи здатний він дати сходи, потрібно розрахувати витрату насіння на одиницю площі. При низькій схожості витрата більше, при високій менше. Необхідно до настання терміну посіву зрозуміти, чи вистачить матеріалу для отримання певної кількості рослин. Якщо схожість низька, то насіння доведеться докуповувати. Перевірку схожості можна провести для будь-яких культур. Процедура допоможе вам визначити якість насіннєвого матеріалу і зрозуміти, чи вистачить його для посіву, чи потрібно купити ще. Способи перевірки насіння на схожість, опис, переваги, недоліки. Існують різні методи перевірки схожості насіння, але вони не універсальні. Кожен спосіб підходить тільки для конкретних культур. Швидкі на спливання. Перевага способу швидкість, недолік неточність результатів, так як вони залежать від щільності насіннєвого матеріалу, яка відрізняється в залежності від культури. Щоб перевірити придатність насіння цим способом, влийте в банку один склянку води, опустіть в неї насіння, перемішайте ложкою, оцінюйте результат через чотири-п'ять хвилин. Насіння томату, редиски і капусти досить щільні і важкі, тому при перевірці на придатність в простій воді опинитися на дні можуть як хороші, так і погані. Змусити спливти неякісні насіння допоможе сольовий розчин. В ході досвіду додайте в воду один чл. З гіркою солі. Ті насіння, що спливли, не зійдуть зовсім або дадуть сходи низької якості. Хорошого врожаю з таких не дочекаєтеся, тому їх можна злити разом з водою. Ті, що залишилися на дні, можна посіяти з пророщуванням. Переваги методу: висока точність, універсальність, підходить для всіх культур. Недолік – тривалість у часі. Перевірка займе кілька днів, щоб перевірити схожість цим способом. Змочіть бинт або ватяні диски охолодженою кип'яченою водою. Загорніть в бинт або покладіть між двома дисками насіння. Створіть тепличні умови, поклавши бинт або диски в банку або контейнер з кришкою через певний термін, тривалість якого залежить від виду культури. Подивіться, скільки насіння проросло.
Для визначення схожості поділіть кількість пророслих насіння на кількість замочених, а потім помножте на один нуль нуль. Таблиця, терміни енергії проростання і визначення схожості культур. Культура, енергія проростання, крайній термін появи сходів, бруква, горох, капуста, редис, ріпа три сім, диня, огурець три вісім, арбуз, гарбуз, боби, кабачок три один нуль, свекла, фасоль чотири вісім, морковь, салат п'ять один нуль, лук п'ять один два, помидор шість один два, петрушка сім один два, баклажан, ревінь, шпинат п'ять один чотири, пастернак, перець, селерей сім один чотири, спаржа один нуль два один. Енергія проростання показує, на який день насіння культури починають дружно сходити, якщо вони не проросли після закінчення терміну, зазначеного в блоці крайній термін появи сходів, вони вже точно не дадуть паростків. Чарівний спосіб для дуже дрібних насіння. Перевірка схожості з спливанням або пророщуванням дуже дрібних насіння скрутна. Для відбору найбільш якісного посівного матеріалу зручно використовувати здатність неелектризованих тіл притягувати до себе інші. Порядок кроків: розкладіть насіння на аркуші паперу тонким і рівним шаром, потріть пластмасовий предмет, гребінець або лінійку об шерсть, проведіть неелектризованим предметом уздовж насіння на відстані десять-п'ятнадцять метрів від них, видаліть прилип насіння. Повторюйте кроки два-чотири, поки насіння більше не притягнеться, притягатися будуть тільки непридатні для використання насіння. На аркуші залишаться найбільш великі і якісні. Схожість насіння показує, який відсоток сходів можна очікувати. За цим показником дачники розраховують, скільки насіннєвого матеріалу знадобиться і чи можна його використовувати для посіву взагалі. Перевіряйте схожість заздалегідь, щоб встигнути посіяти культури вчасно.